Вітаю вас! Сьогодні я хочу поговорити з вами про історію української мови. Напевно, кожен із вас хоча б один раз у своєму житті чув фразу «Украинский язык недавно придумали, создали искусственно его, ему и 200 лет-то нету». І в такій миті ти, звісно, розумієш, що все це брехня, і варто довести протилежне з прикладами. А тут тобі додають: это всего лишь один из диалектов русского языка. Надергали слов из русского, смешали с польскими словами, перемешали и назвали украинским языком, мовой. Не было в истории такого языка никогда. Предки наши старославянским пользовались, а он больше на русский похож. А після того ти чуєш те, на чому вся антиукраїнська пропаганда будується. Исторически не было никакого украинского языка. Был один язык с разными диалектами, и все тут. И страна одна была. Не было такой страны Украина. Тоже недавно придумали. А теперь вот ты имеешь. Бандеровцы, националисты придумали себе идею и хотят сами себе управлять. Фашисти! І ось саме в такій миті з'являється чітке розуміння важливості мови, бо мова є ознакою країни та її історичного розвитку. Для того, щоб відповісти на подібні заклики та розуміти, хто ми є, варто знати свою історію та історію своєї мови. У 21 сторіччі найпростіше відкрити інтернет та знайти інформацію там, що я і спробувала зробити. Аж тут виявилось, що чіткої та ясної інформації з цього питання не так вже й багато. Повно статей про радянської направленості, а от відносно української мови в історії з чіткими прикладами зовсім небагато. Тому довелось шукати ретельно, і зараз я хочу поділитися з вами своїм дослідницьким матеріалом. Будьте уважні, інформації багато і вона важлива, бо це про нашу історію, це про те, хто ми з вами і звідки. Починаючи занурюватись у тему історії української мови, я вирішила почати з мови, яка панувала за часів козацтва. Насправді, навіть на це питання ви можете зустріти відповіді, що тішать російськоверсників. Да вы официальную переписку гетманов-то видели? Они на старославянском писали, какая уж там мова. Але давайте почнемо. Важливий момент, який відомий всім зі школьних часів. Літературна українська мова офіційно починається з видання Енеїди Котляревського в 1798 році. А що ж було до того? Для початку хочу поділитися інформацією, на яку мене наштовхнула цікава стаття Олександра Кликавки, що подається в інтернеті з посиланням на джерело сайту Безводівка. Стаття називається «Якою була українська мова 400 років тому». Читаємо те, що стосується нашого питання. Всі літописи, діловодство, листування, викладання велися церковнослов'янською, яка фонетично та граматично далека від української мови.
Ця офіційна мова церкви була привнесена просвітителями Кирилом та Мефодієм, але була чужа народу. В ортодоксальному середовищі церковнослов'янська була аналогом мертвої латинської мови католицького світу, яка не мала народу носія і була мовою освіти, науки та літератури. Тому ми зараз і читаємо літописи, наукові та художні твори середньовіччя малозрозумілою, штучною і схожою на російську мову. Яскравим прикладом є граматика Мелетія Смотрицького, видана в 1619 році друкарнею Віденського братства, що пізніше лягла в основу російської граматики Михайла Ломоносова. Так ось же воно! Саме тому старослов'янська більш подібна до сучасної російської. Старослов'янську від початку використовували як офіційну мову книг, діловодства тощо, а потім завдяки тій граматиці та викладанню поступово зробили мовою народу. Саме таким чином сучасна російська мова подібна до старослов'янської. А якою ж мовою говорив простий люд? Яка мова була душею нашого народу? Чи невже Шевченко та Котляревський вигадали українську мову на основі польського чи російського діалекту? Шевченко та Котляревський першими наважилися надрукувати і показати поезію живої розмовної народної мови. Українську літературну традицію вони перейняли у студентів та викладачів Києво-Могилянської академії Митрофана Довгалевського, Георгія Кониського та інших, які на початку XVIII століття писали інтермедії українською мовою. Що ж таке інтермедії? Читаємо довідник. Інтермедії – це невеличкий розважальний драматичний твір, який виконують між актами вистави. До найдавніших українських інтермедій належать інтермедії, що їх додано до драми Якова Гаватовича. В 1619 році виставив він на ярмарку в Кам'янці-Струмиловій, який припадав на свято Іоанна Хрестителя, польську драму на тему смерті того святого. До драми додав автор дві українські інтермедії «Продав кота в мішку» і «Найкращий сон». Повертаючись до статті Олександра Кликавки, в журналі «Київська старина» від 1883 року, випуск 12, знаходимо без перебільшення унікальний і надзвичайно рідкісний твір в своєму роді. Дві інтермедії початку XVII сторіччя. Вони зберіглися в польській транскрипції у відомого польського письменника Крашевського. Твір називається «Трагедія або образ смерті Пресвятого Іоанна Хрестителя, посланника Божого в п'яти діях» з додаванням двох інтермедій, написаних Яковом Гаватовичем, вчителем вільних наук та філософії у Львові. Представлена була в Кам'янці на ярмарку в день того ж святого Іоанна Хрестителя 1619 року, а надрукована у святого Миколая на передмісті Яворівському. Не лінуюсь та знаходжу в інтернеті київську старину. Так, є ці інтермедії. Саме такі, як подані в цій статті. Інший текст допису в «Київській старині» російськомовний, з ятями.
Твір із журналу «Київська старина» мовою оригіналу. Насолоджуйтеся українською мовою, якій 400 років. Інтермедія. Після другої дії «Кіт у мішку». Климко з горшиками. Стецько тримає на спині кота в мішку. Климко. Що ти тут, побратими, собі поробляєш? Кажи мені, як живеш та як ся маєш? Стецько. Я тут не роблю нічого, ось іду додому свого. Та й з тими горшками, як із своїми сусідами. Климко. Та на що так много маєш? Либонь на жонку кидаєш? Стецько. На що? Ти хочеш вірити, що люблю хорошо жити? Всього достаток варити, кажу, та ся не курчити. Я не буду зараз подавати весь текст, але мову ви вже, мабуть, почули. Важливо ще додати відомості з російськомовної Вікіпедії. Якубу Гаватовичу принадлежит авторство первых драматических сцен, которые дошли до нашего времени, написанных народным украинским языком. В них были представлены народные типажи простоватого и хитрого человека, присутствует много деталей украинского быта. С этих интермедий начинается история украинской комедии. І ще один цікавий момент. Граматика, що була згадана вище, і яка стала основою російської мови, вона та ця інтермедія видані в один і той же самий 1619 рік, але наскільки різні мови. Тож, які ми можемо робити висновки? 1619 рік, майже за 200 років до видання Енеїди Котляревського. Часи козаччини існувала українська мова, наближена до української мови, якою ми спілкуємося зараз. А якою ж мовою спілкувались козаки Запорозької Січі? Зараз я не буду торкатися тексту листа козаків, що був написаний до турецького султану. Хоча він є важливою та цікавою пам'яткою, та певні вчені підтверджують його відповідність духу та мові козацтва. З іншого боку, є дослідники, що ставлять під сумнів його історичну справжність. Варто вивчити це питання детальніше і, можливо, я до нього ще повернусь. Але сьогодні ми продовжуємо вивчати інші важливі докази, що підтверджені фактично. Нагадую, що першою літописною згадкою про козацьку Січ є згадка у польського хроніста Марціна Бельського від 1489 року. Тобто часи козаччини можна сміливо брати з початку XVI століття чи навіть раніше. І зараз хочу звернутися до статті Коваленка, отамана районного козацького товариства «Миргородський полк» українського козацтва. Козацькі прізвища. Величезна кількість сучасних українських прізвищ кувалась у горнилі Запорозької Січі. Саме тут вперше виникла потреба офіційної реєстрації великого числа козаків на Запорозькій Січі, де появилось безліч втікачів з усієї України. В ті часи існував звичай надавати їм нові прізвища, щоб втікачів не могли розшукати їх власники. Та й козацтво з Гетьманщини, які перебували на Січі, на цей час змінювали свої прізвища на прізвиська. У козацьких реєстрах, складених після Зборівської угоди 1649 року, прізвищеві назви на «енко», наприклад, Голопупенка, Дубогризенко, Петренко, Василенка, Короцюпенка, мають абсолютну кількісну перевагу над усіма іншими.
Наприклад, у реєстрі Київського полку 1650 року найменування прізвищ на «енко» становлять 60% від усього складу прізвищевих назв. Зараз я шукаю саме докази існування української мови, тому серед переліку прізвищ обираю саме ті, які звучать для нас сьогодні найбільш одностайно. За прізвищем, наданим на Січі, було можна дізнатись про поширені на Україні ремесла, промисли та про характер військової торгівельної діяльності, чим саме займалися прибульці. Наприклад, Сердюк – гетьманський охоронець, Пушкар, Гармаш, Гарматій – казаки, які обслуговували або виготовляли цей вид зброї, Соломаха, Тетеря – прізвище, яке походить від назви страви, яку козаки вживали майже кожен день. Помічаючи схожість з якоюсь рисою представників фауни і флори, особливо птахів, запорізькі козаки давали такі прізвища своїм товаришам: Сич, Сова, Снігур, Голуб, Горобець, Лелека, Кулик, Шпак, Шкапа. Запорожці іноді надавали іронічні прізвища, що вказували не на справжню ознаку, а на її протилежність. Малютою малюком називали високу людину, а махиною – невеличкого зросту. Породженням відчайдушного та розкутого духу запорізького січового товариства є, очевидно, така своєрідна не лише за значенням сполучених слів, а й за самим способом творення група прізвищ, що не має аналогії в антропонімів інших слов'янських мов. Це такі прізвища, як «Непийвода», «Неїжко», «Недайкаша», «Неїж борщ», «Нагнибіда», «Паливода», «Перебій ніс», «Убий вовк», «Куйбіда» та інші. Значну групу прізвищ складають такі, в яких закладена характеристика особливості зовнішнього вигляду, вдачі. Наприклад, Головатий, Головко, Чуб, Зуб, Носань, Носенко, Губа, Шраменко, Горбойніс, Лантух, Рябко, Стражак, Білий, Легкоступ, Побігайло, Прохватило, Циподрига, Свистун, Швидкий, Покотило, Гарячий, Холодний, Солодкий, Гаркуша, Хижняк, Хмара та багато інших. За часів козаччини були створені прізвища, що звучать суто українськими. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що мова, якою спілкувались козаки з Запорізької Січі, була наближеною до сучасної української мови. Але йдемо далі та шукаємо інші підтвердження. Знаходжу цікаву інформацію про те, що за часів козацтва листи до державних осіб перекладалися. Багато цікавого зібрано в блозі людини з ніком Мисливець. Листи, що писались за часів козаччини, мали перекладачів. Когда в Москве была получена грамота Симеона Адамовича, то поскакал в Батурин малороссийского приказа переводчик Григорий Колчицкий с царской грамотой к гетману. По четвертому, в малороссийскую коллегию в переводчике приискать из тамошних людей к тому делу заобычного и доброго человека, который бы в тамошних делах был неподозрителен. Давайте також роздивляти ще літературні перлини, що дійшли до нас з козацьких часів. Не омину увагою таку видатну персону, як гетьман Мазепа. І спочатку поговоримо про його любовні послання до коханої Мотрі.
Любовні послання гетьмана Івана Мазепи до своєї коханої, листи, знаходилися у слідчій справі Кочубея та Іскри, що зберігалися в архіві колегії іноземних справ. Уперше їх у примітках до своєї праці опублікував Бантиш Каменський, пізніше Бадянський, у складі слідчої справи, пов'язаної з доносом Кочубея. Із 12 любовних послань до Мотрі, які перебували у слідчій справі, лише двічі має місце звернення до коханої на ім'я «Моє сердечне кохане, наймиліше, найлюбезніше Мотроненько», «Моє сердечне кохане Мотренько». Решта листів розпочинається зверненнями «Моє серденько», «Моє сердечне кохане», «Моє серце кохане». Зміст деяких із них можна трактувати як безособовий. Наприклад, перший лист «Моє серденько, мой квіте роженой, сердечно на тоє болію, що недалеко від мене їдеш, а я не можу очиць твоїх і личка біленького видіти. Через сіє письмечко кланяюся і всі членки цілую любезно». Ці записки чи листи написані з використанням образів, що мають місце у народній пісенній творчості, і зазначає Геращенко, Мазепою вживаються класичні для народних пісень епітети – личка біленького, рученьку біленькою, красним личком, зменшено писливі форми – очиць, мотроненько, мотренько. Повтори синонімів – любити й сердечно кохати, метафори. Наприклад, образ «і взяв дівоньку за білу ручку» присутній в одній з найдавніших пісень, що дійшла до нашого часу. «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?» У записках до Мотрі ці образи повторюються, переходять з одного послання в інше, тобто автор користується певним кліше, запозиченим з народної пісенної творчості. Ці листи до нас дійшли з судової справи Кочубея, яким було написано донос на Івана Мазепу. Немає підстав ставити під сумніви існування цих листів. Інколи ставлять під сумнів те, що вони були написані саме рукою Мазепи. Але те, що це той самий час, те, що це та сама мова, під сумнів ніхто не ставить. Окрім листів, хочу згадати ще одну літературну пам'ятку, яка належить також Івану Мазепі. Ця пам'ятка також дійшла до нас завдяки тій самій судовій справі Кочубея. Ця історична та літературна пам'ятка «Дума ілі пісня», що була написана 1698 року. Це одна з кількох поезій гетьмана Мазепи, що потрапили до сучасників, бо були власноручно написані Василем Кочубеєм на московському допиті під час тортур 21 квітня 1708 року. Читаємо думу. Всі покою щиро прагнуть, а не в єдин гуш всі тягнуть. Той направо, той наліво. А всі браття, того диво. Не маєш любові, не маєш згоди, от жовтої взявши води, през невзгоду всі пропали, самі себе звоювали.
Ей, братища, пора знати, що не всім нам панувати. Не всім дано все я знати і речами керувати. На корабель поглядімо, много людей полічимо, однак стирник сам керує, весь корабель управує. Пчулка бідна матку має і однієї послухає. Жалься, Боже України, що не вкупі має сини. Єдин живе із погани, кличе: сюди, отамани, ідім матки рятувати, не даймо їм погибати. Другий ляхом за грош служить, бо в країні і той тужить. Мати моя старенька, чом ти вельми слабенька, різно тебе розшарпали, гди ж аж по Дніпр туркам дали. Все то фартель, що слабіла, і аж в кінець сил не мала. Третій Москві тож голдує, і їй вірне услугує. Той на матку нарікає і неволю проклинає. Ліпше було не родити, ніж в таких бідах жити. От всіх сторін ворогують, огнем мечем руйнують, от всіх нема ж зичливості, ані слушності учтивості. Мужиками називають, а підданством дорікають. Мати моя старенька, чом ти вельми слабенька, чом ти братів не учила і чом от себе їх пустила? Ліпше було пробувати вкупі лихо отбивати. Я сам бідний не здолаю, хіба тільки заволаю. Ей, панове генерали, чому ж єсте так оспали? І ви, панство полковники, без жадної політики, озьмітеся всі за руки, не допустіть гіркої муки матці своїй більш терпіти. Нути врагів, нути бити, самопали набивайте, острих шабель добувайте, а за віру хоч умріти і вольностей бороніти. Нехай вічна буде слава, вже при шаблі маєм право. Ось такі ті строки, ось така та мова, що нагадує нам нашу сучасну українську, яка існувала задовго до часів видання Енеїди Котляревського. Навіть проблематика так, на жаль, схожа на те, що ми маємо сьогодні. Ось таке сьогодні моє занурення в історію української мови. Але це далеко не все. Далі буде. І ще на завершення хочу додати: спілкуємося, шануємося, поважаємо одне одного та нашу історію, бо це те, хто ми є. Па-па!